Хрускіт у спині чи суглобах. Чи завжди це є ознакою якихось небезпечних захворювань опорно-рухового апарату, як багато хто думає? До речі, хрускіт в спині, а особливо в шийному та поперековому відділі хребта, якраз пов'язаний також з наявністю дрібних суглобчиків між хребцями. Отже, чому він виникає? Кожен наш суглоб оточений синовіальною оболонкою. В оболонці ж наявна синовіальна рідина. І в момент, коли ми рухаємо суглобом, синовіальна рідина перетікає по ньому, в цій рідині виникають специфічні бульбашки, тобто назбируються бульбашки азоту. І в крайніх положеннях, коли ми робимо активні рухи нашими суглобами, ці бульбашки тріскають і викликають специфічний хрускіт. Інша ж причина хрускоту, найчастіше це стосується плечового, колінного та кульшового суглобів. Є навіть незначний дисбаланс м'язів, які оточують дані суглоби. Через цей дисбаланс під час активних рухів сухожилок, так би мовити, перескакує по кісткових структурах і викликає теж такий специфічний хрускіт. Але, на жаль, бувають випадки, коли хрускіт є ознакою деяких захворювань опорно-рухового апарату. Наприклад, коли хрускіт супроводжується болем або дискомфортом, коли наявна контрактура, тобто обмеження рухів в тому чи іншому суглобі, коли в ділянці суглоба є набряк або почервоніння, тобто гіперемія. В таких випадках обов'язково потрібно звернутися за консультацією до лікаря, найкраще ортопеда.